Набір до нової патрульної служби розпочали у Житомирі. Охочих безліч, у черги вони шикуються з самісінького ранку. Богдан подав анкету один із перших.
Потому что чем раньше, тем лучше. Новая полиция – это шанс изменить всю страну, и нужно с чего-то начинать. Новая полиция себя хорошо показала, и я хочу тоже присоединиться к реформированию Украины.
Вимог до кандидатів чимало: вік від 21 до 35 років, середня або вища освіта, наявність водійських прав, фізична підготовка, міцне здоров'я та моральна витривалість. Військовослужбовець Ярослав Кривоцюк каже, до відбору готовий, бо усю необхідну підготовку пройшов під час служби в окремому полку президента.
Ну, у мене батько військовий, зараз знаходиться в зоні АТО. Та чому вирішив йти в поліцію? Тому що Житомир мій рідне місто і хочеться його покращити набагато.
Є у черзі і сімейні підряди. Олександр подає заявку за компанію з дружиною.
Дружина запропонувала піти в нову поліцію. Прагнемо до змін в державі.
Іду в поліцію, тому що хочу змін, вірю в реформу.
Поділитися з майбутніми колегами специфікою служби приїхали столичні поліцейські. Вони готові допомогти, і якщо у апліканта виникають запитання у заповненні анкети.
Та більше я до них підходжу. Або чи вони соромляться, чи що, а так я сам підходжу, просто щоб бачу людину, не знає, куди їй дітися і що записати, то я їй підказую.
Анкета для претендентів не складна, там лише загальні питання – вік, освіта, наявність судимостей. Складнощі для кандидатів розпочнуться після 23 жовтня.
Бажаючих надзвичайно велика кількість, і гадаю, що ця кількість не буде зменшуватись. Етап у нас буде тривати з 2 жовтня до 23 жовтня. Це лише перший етап до набору анкет. По кінцевому дню ми зможемо оголосити, скільки бажаючих виявилось у нас в місті Житомир. По вивченню кандидатів має набратися 180 патрульних в місті Житомирі.
Анкети прийматимуть впродовж 3 тижнів, потім навчання та практика. Патрулювати вулиці Житомира нові поліцейські почнуть на початку наступного року.